Як позбутися плісняви та запотівання вікон? На початку вересня до нас звернулася дівчина зі звичною, але дуже неприємною проблемою: пліснява та постійний конденсат на вікнах кухні. Це створювало дискомфорт, псувало меблі і навіть ставало загрозою для здоров'я. Перший крок – консультація. Ми детально проаналізували ситуацію, врахували всі особливості приміщення і підібрали рекуператор, який ідеально відповідає потребам. Далі узгодили час установки, виконали алмазне свердління, встановили пристрій і, звісно, залишили приміщення в чистоті. Результати не змусили довго чекати. Через місяць клієнтка залишила відгук. Раніше, в період відсутності опалення, вікна просто плакали від конденсату. З рекуператором жодної краплини. Проблема вирішена. І тепер у приміщенні завжди свіже повітря, а про конденсат і плісняву можна забути. Ваша ситуація схожа. Ми допоможемо вам. Звертайтеся за консультацією.